Колишній чоловік недавно розсмішив просто до сліз. Виявляється, його новій дружині він не потрібен як особистість. Боже, яка неймовірна новина! Їй треба лише мої гроші, тільки й мови про те, що треба для дитини купити і все найкраще та найдорожче, бо наша донечка тільки найкращого і заслуговує. І в моєму серці майже зародилося співчуття. Майже. Справа в тому, що мій чоловік посунув мене зусюди, де я себе цінувала та реалізувала, бо саме я привела його до нас в офіс, коли його звільнили з роботи і попросила нашого шефа дати йому місце. Той дав зі скрипом і обіцяв, як тільки Любомир не буде справлятися, звільнить. Я чоловікові допомагала і брала його проєкти додому, доробляла і пояснювала. Звичайно, що мої в цей час залишалися недороблені. Я намагалася все встигнути і ще й про нашу донечку Лізу не забути, нагодувати, все почистити і випрасувати на ранок, уроки вивчити і всілякі аплікації зробити. Не дивно, що шеф мого чоловіка хвалив, а мені зауваження робив. Тепер я знаю, кого треба звільняти, казав він. Я мовчала, бо в родину треба грошей, а не мої виправдання. Згодом Любомир пішов на підвищення, і роботи у мене прибавилося. Чоловік не дуже вникав в деталі, йому був головний розмах, а все обрахувати і продумати – то вже мої клопоти. Як часто буває, успіх закрутив Любомирові голову, і він вже не бачив, де його харизма, а де мої недоспані ночі. Він приносив хорошу зарплату і почав проявляти свій нехороший бік. А потім прийшов і каже, що його секретарка від нього матиме дитину, і він, як порядна людина, має одружитися, щоб дитя було в законному шлюбі. «А на Лізу тобі що?» – тремтячим голосом спитала я. Вона вже доросла, зрозуміє. Дитина не хотіла розуміти і звинувачувала мене в тому, що пішов тато. Шеф мене звільнив з роботи, бо в колективі напруги він не любив, але при цьому дав мені пристойні відпускні. Отак я водночас позбулася всього, і ще й донька збоку говорила, що це я в усьому винна. Ліза все чекала тата, що він поведе на морозиво чи в парк, спитає, як справи, але той витав у хмарах. Ми поїхали на відпочинок з донькою, удвох на озеро, де нас гризли комарі і жалі. Там і виплакалися, і все між собою, на щастя, вияснили. Додому приїхали знову рідні, ми удвох, а там якось буде. Я не скоро знайшла іншу роботу, зараз якщо й беруть, то на таку зарплатню, що й прожити неможливо, але я за все бралася, головне, аби якось протягнути. Чоловік спочатку аліменти платив справно, але потім почав затримувати і затримувати. Виявилося, що він завалював один проєкт за іншим. Спочатку це списували, що він молодий батько, але потім таки його некомпетентність вилізла наверх.
Шеф мені зателефонував і запропонував вернутися на мою стару посаду, але я відмовила, горда. Потім не раз хотіла перетелефонувати і попроситися назад, але майже силоміць себе стримувала. сорок п'ять прийшло в колі найрідніших, і мене здивував пізній дзвінок у двері. Прийшов Любомир жалітися без жодного натяку на те, що згадав про моє день народження. З порогу завів про те, що все виявилося не таким, як він собі уявляв, що жінка меркантильна, а він думав, що буде все по-іншому. Ти у мене ще була просто ідеальна дружина, каже, а сам в очі заглядає. Ого, які слова в такий день, кажу йому, але минув час, коли я мріяла їх почути. Який такий день? Спитав чоловік. У мене сьогодні ювілей, Любомире, сорок п'ять, а ти забув, то й не треба більше згадувати. Прощай. Я нарешті закрила за ним двері. Вільна в сорок п'ять. Підпишись, підтримай українськомовний контент.